Ти міг застрягти в дні бабака. Міг потрапити в пікантну ситуацію. Але потрапив на квізотерапію. Тому в тебе всього десять секунд, щоб відгадати, з якого фільму кадр.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Я приберу.
Принесу ганчірку.
Дженні? Ти де?
Так, докторе, у вас, у вас довгі нігті. Можете мені почухати отут?
Щоб контролювати свої відчуття, треба тренувати їх. Твій мозок намагається пристосуватися до загостреної чутливості. Допоможи цьому процесу.
Ходімо звідси. Невже нарешті настав наш час? І ти так швидко дозріла. Підійди ближче, подивись на мене. Я тут що, єдина твереза людина?
З вами хоче поговорити лейтенант О'Ніл. Його немає.
Навіщо тобі, щоб я виграв?
Нічого не знаєш про війну. Всі знають про війну. Кому вона потрібна? Зовсім нікому. Не зовсім нікому. А звісно, нікому. Нікому? Нікому. Нікому. Ти як каратист у кіно. Говори з душею. Нікому. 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 Нікому.
Добре. Будь-яка історична особа.
Я б побився з Ганді.
Кльова відповідь.
А ти?
З Лінкольном.
З Лінкольном?
Високий, є куди бити, а худі б'ються до м'яса.
Житиме у великому домі?
Стівене, він работоргівець і має право.
У великому домі?
У тебе з цим якісь проблеми?
А, ні, ні, жодних проблем немає. Як потім буде не шкода спалити всі простирадла, подушки і все, чого торкнеться ця чорта паска.
Чесно кажучи, сам не знаю.
Так.
Цього у планах не було.
А ти усе плануєш?
Завжди.
Так, я теж. Та нічого я не планую. У мене інша вдача. Я, як це сказати, словом, лечу, куди вітер несе. Живу однією миттю. Отака я жінка.
Стоп! Нас вигнали з літака. Ми втратили півдня в Парижі, і все через те, що Браунінгу щось там наснилось?
Нік, вони помінялися місцями.
Тобто весь цей час зі мною була Енні?
Я хотіла побачити тебе, а Гелі маму. Ти гніваєшся?
Доню, а вже ж ні.
Гаразд, Біллі Грим.
Клінт Іствуд? Не знаю.
Джон Вейн.
Джон Вейн.
Уже щось.
Хоча інколи я хочу, щоб люди забули про свої особисті дурниці і йшли працювати.
Злочинці теж?
Якщо їх не буде, то й ви залишитесь без роботи.
Мені робота завжди знайдеться. Садитиму невинних.
Та ти небезпечний.
Будь ласка, не чіпайте. Їй більше двохсот років. З такими грішми цей тип може купити собі новий посуд.
Немов дзеркальне відбиття одне одного.
Мозок бачить лише те, що хоче бачити.
А тепер іще дещо дивне. Зверніть увагу на те, як Ісус і Марія стикаються стегнами, а вище їхні фігури розходяться, мовби створюючи вільний простір між ними. Леонардо малює нам чашу.
Ну, а вже час підводити підсумки. Підрахуй, скільки в тебе правильних відповідей.